Польща готова передати Україні 60 танків П-91, це модифікація Т-72, та 14 «Леопард-2».
Противник серьезный, вооружение современное.
Польща була першою країною, яка поставила 250 танків до України. Зараз ми готові відправити 60 наших модернізованих танків ПТ-91, а також 14 танків «Леопард-2», повідомив прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Він наголосив, що для України зараз дуже важливими є сучасні танки, враховуючи, що Росія їх може мати від кількох до 15 тисяч. Якщо ми не хочемо, щоб Україна програла, ми маємо бути дуже відкритими та наполегливими у своїй підтримці, додав глава уряду Польщі.
Танковий прорив ЗСУ можливий. Після того, як Німеччина дозволила іншим країнам поставки панцерників свого виробництва, низка партнерів уже розпочали підготовки до їх транспортування. Перші леопарди Україна вже може отримати всередині лютого. Про готовність до відправки вже за кілька тижнів оголосила Польща. З огляду на обіцянки ще й Сполучених Штатів передати танки «Абрамс», а Великої Британії «Челенджер-2», загалом допомагатимуть відбивати російського ворога більше сотні панцерників західного виробництва. Як вони здатні змінити ситуацію на полі бою? У сюжеті Лідії Сердюк.
Танковій коаліції бути. Передачу леопардів в Україні уже погодили близько десятка країн. Після численних дискусій Німеччина таки дала їм зелене світло на постачання для ЗСУ важкої броні і сама надасть роту новітніх натовських танків.
Ще 11 місяців тому Німеччина не була готова передати Україні нічого, що могло носити летальний характер для наших супротивників.
Після тижнів сумнівів та консультацій леопардів випустили на волю. Ще до дозволу Німеччини на реекспорт зо 12 країн заявили, що можуть поділитися з Україною західними панцерниками. Тепер кожна із них вирішує, скільки їх поїде на фронт. Попередньо відомо, що йдеться про 80 одиниць, які повинні сформувати два батальйони.
Леопард-2 сьогоднішній день є танк, який виготовлений за стандартами НАТО. Всі його, будемо казати, мобільні якості, можливості щодо визначення цілі, щодо передачі інформації даних, щодо отримання цих даних, щодо Будемо казати, своєчасного знищення цієї цілі, вони є найбільш сучасними.
Ефективність на полі бою залежить від керування, зазначають експерти. Але українські бійці вже продемонстрували, настільки ефективно та вправно можуть опановувати західні зразки озброєння. На леопардах ЗСУ вже вчаться у Польщі. Скоро навчання будуть і в Німеччині.
80% успіху танка – це є підготовлений екіпаж. Наскільки цей екіпаж здатен користуватися всією цією апаратурою, всією цими можливостями, які закладені в бойову машину.
Нам треба багато екіпажів, тому що фактично ми зараз маємо в перспективі, не середньостроковій навіть перспективі, а саме короткостроковій перспективі отримати бригаду. Це може зайняти трохи більше місяця, щоб ми отримали повноцінний, наприклад, або батальйон, або танковий полк. Приблизно десь 2 місяці це буде повноцінна бригада.
Перш ніж ці танки прибудуть в Україну та вступлять у бій, мине щонайменше кілька тижнів. Про такі терміни поставок оголосила Польща. За 2 місяці відправити леопарди планує й Німеччина. Так само наприкінці березня прибудуть і «Челенджери-2», які обіцяли надати британці. Панцерники в Україну прямуватимуть не лише з Європи. Сполучені Штати пообіцяли 31 танк «Абрамс».
Найважливіше було, щоб отримати від Німеччини, що вони будуть дати дозвіл для тих леопардів. Чим найскорше ми можемо отримати, Україна би могла отримати леопардів, і втім, Байден мав казати, що будуть Ейбрамс на майбутнє.
Разом із «Абрамсами» до України передають 8 ремонтних машин. Обслуговувати «Леопарди» буде дещо легше, бо це найпоширеніший танк НАТО, що спрощує передачу боєприпасів, а ремонтні бази є в сусідніх європейських країнах. Ця бронетехніка насамперед для ударної групи на полі бою. Це відкриває Збройним силам України ширші можливості для контрнаступу.
Мова ж іде не на одиниці, навіть не на десятки, слава Богу, вже сотня. А це вже серйозна кількість, коли можна вирішувати не тільки оперативно-тактичні завдання, а навіть стратегічні завдання. А стратегічне завдання – це перемога у війні. Вибити з України, знищити тут, розгромити. Я думаю, що це кількість доволі така, впливова.
Попри кількісну перевагу важкої техніки російського ворога, західні танки випереджатимуть якістю, бо на голову вище і бронею, і вогневою міццю. Та для того, аби повернути захоплені українські території, уражати ворога потрібно комплексом техніки різного гатунку, артилерією і броньовиками, які, до слова, Україна отримує за підсумками 8-го засідання «Рамштайн», а також відбити ворога атаками з неба. Шанси отримати новітні винищувачі є після наступної контактної зустрічі країн-союзниць. Її анонсували на 14 лютого.
Ще 4 танки «Леопард-2» передасть Україні Канада. Про це оголосила канадська міністерка оборони Аніта Ананд.
Панцерники планують передати найближчими тижнями. І, як зазначила міністерка, це значно допоможе українській армії боротися за захист власної свободи і суверенітету. Цитата: «За допомогою цих танків Збройні сили України зможуть звільнити свої території і захистити громадян від брутальної російської агресії». Окрім танків, Канада організує і тренувальні програми для українських військових.
Найближчими тижнями Канада поставить Україні чотири основні бойові танки «Леопард-2». Ця передача разом із внесками союзників і партнерів значно допоможе Збройним силам України, які героїчно борються за свободу та суверенітет своєї країни. Ці важко броньовані та високозахищені машини нададуть солдатам тактичну перевагу на полі бою завдяки своїй чудовій мобільності, вогневій потужності та живучості. Ці танки дозволять Україні звільнити ще більше території та захистити свій народ від жорстокого вторгнення Росії.
Литва передасть Україні гігантський електричний трансформатор для підтримки енергетичної інфраструктури. Він важить 200 тонн і коштує близько 2 мільйонів євро. Пристрій збудований у 80-му році. Позаяк у Литви ще залишилася частина радянських електромереж, її обладнання підходить Україні. Латенський автотрансформатор – один із рідкісних і напрочуд цінних. Він здатний забезпечити електроенергію місту розміром із Вільнюс. У Литви є ще один такий пристрій, який демонтують і надішлють до України. Тільки-но йому знайдуть заміну. Литва поставила Україні найбільше генераторів і трансформаторів серед держав ЄС. Усього понад 1000 пристроїв, які рятують інфраструктуру після російських ракетних обстрілів. Сума допомоги Вільнюса українській енергетиці становить 6 мільйонів євро.
Цей трансформатор дуже потужний, і саме таких бракує. Він є критичним елементом нашої та української інфраструктури, бо самотужки може забезпечити електроенергією весь Вільнюс. Але нам здається, цього недостатньо. Часом ми думаємо, що не передбачили такого розвитку подій. Якби передбачили, що буде війна і така велика потреба в технологічному обладнанні, то не віддали б на металобрухт так багато трансформаторів. Але ми це зробили, бо замінюємо радянські пристрої на західні. Тепер передаємо Україні все, що залишилося. На жаль, цього замало.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.